Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 27 жовтня по 3 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися у близнюків на цьому тижні. Дивіться, на цьому тижні, можливо, вам запропонують бути десь або наставником, або, можливо, ви саме приймете рішення, що ви можете когось навчати, що у вас вже є стільки знання, що у вас вже є така, тобто вам вже замало того, що ви робите зараз. Можливо, до вас це може бути або щось пов'язано з родиною вашою, можливо, це ви захочете зробити якийсь сімейний бізнес, або допомогти своїй родині, невзираючи на те, що, можливо, навіть своїм батькам або братам чи сестрам дати якусь таку пораду. Тобто на цьому тижні ви будете вчителем, чоловіком, точніше людиною тою, яка зможе для своєї родини бути корисним вчителем, наставником. Можливо, ви щось таке запропонуєте, що буде для вашої родини далі дуже корисним.
Ваше таке вміння проаналізувати все і дати насправді таку пораду, а ви це можете робити, що для вашій родині принесе якусь користь. Я вам бажаю на цьому тижні, якщо вам дуже захочеться комусь дати якусь пораду, або захочеться самому почати когось навчати, то у вас буде цей тиждень дуже вдалим для цього. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю, якщо ви захочете почати свою роботу як наставника, щоб у вас все вдалося. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 28 жовтня по 3 листопада у Терезів. Дивіться, мої любі Терезі. На цьому тижні у вас знов якась трансформація. От на тому тижні було щось таке, була карта вежа, було руйнування. На цьому тижні у вас карта, що показує, що у вас буде трансформація. Щось у вас буде таке змінюватися. Причому ви будете так, з мечем, таким рішучим, діяти так дуже рішуче. На цьому тижні, якщо ви чекали якесь таке фінансове, якось щось з фінансами, щоб вони у вас зайшли якісь там кошти до вас, то, на жаль, на цьому тижні, можливо, трохи прийдеться почекати.
Тому зосередьтеся на тому, що не все в житті в нас пов'язано з грошима. Можливо, ось ця карта, ось ця ваша трансформація подалі принесе вам оці кошти, оце щось матеріальне, що вам теж потрібно. Це ми нікуди не можемо без цього, але зосередьтеся на тому, що треба бути з мечем на цьому тижні, вирішувати якісь питання, якщо потрібно трансформуватися, щось змінити. І тоді оці очікування в подальшому нехай принесуть вам результати вашої роботи. Я вам дуже бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 28 жовтня по 3 листопада у Водолія. Водолію на цьому тижні теж треба бути з мечем. Якщо ви щось хотіли для себе прояснити, проясняйте. Ця карта показує, що гарний початок для того, щоб щось вирішити, щось таке, якусь інформацію треба вам дізнатися. Якось, теж така карта. Щось якось вам треба бути не таким, як завжди. От ви щось хотіли отримати, а у вас це не виходило. Тому ця карта підказує вам, що вам потрібно якось змінити підхід до вирішення цієї ситуації. Щось піти, скажімо так, не тим шляхом, яким ви йдете чи йшли раніше. От щось таке продумайте, щоб вирішити вашу ситуацію. Робіть не так, як завжди.
Якось змінити потрібно підхід, і тоді ваша ситуація, оце отримання оцеї ситуації, інформації про цю ситуацію, тоді у вас вдасться вам. Тобто змінюйтесь, шукайте якісь такі підходи, щоб ви змогли на цьому тижні все для себе вирішити. Рішайте, продумайте усе, трохи змініть фокус вашого зору. І тоді на цьому тижні у вас все вийде. Я вам бажаю вдалого тижня. А усім нам я бажаю мирного неба. Я нам бажаю скорішої перемоги. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!